На п'ятдесят копійок незабаром може зрости вартість проїзду у тролейбусах. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх каже, що зміна тарифів необхідна через зростання вартості запчастин, електроенергії та інших видатків.
Ніхто не говорить про те, що завтра цей тариф буде піднятий, але розрахунки ми зобов'язані вести, тому що відповідності до закону України про господарське підприємство, відповідності до нашого статуту, ми маємо вести діяльність як беззбиткову. На сьогоднішній день ми не можемо можлив... не маємо можливості уже іншими джерелами доходів закривати збитки, які ми маємо від кожного перевезеного, умовно кажучи, платного пасажира.
Підняття тарифу на проїзд у тролейбусах дозволить уникнути заборгованості із заробітної плати, каже Андрій Мастюх. Адже на зароблені комунальним підприємством гроші живе майже півтисячний колектив електротрансу.
Люди, які у нас працюють, це і ті самі тернополяни, це і ті самі потенційні покупці в магазинах, це і ті самі носії джерела доходів місцевого державного бюджету.
Сьогодні проїхатися у тролейбусі коштує одну гривню. Цей тариф був затверджений ще на початку минулого року.